Ой-ой. По інгредієнтах що нам треба? Домашня курочка і сіль. Усьо. Це такий XA. Екс... Об'язательно дуєчка, щоб роздувати вогонь. о Якщо вдруг погано горить, о дуєчкою ми роздуваємо вогонь. Дуєчка сила. В чому суть рецепту? Розказую. Наниз стелим сіль. Зверху складемо курку, закриваємо кришкою. В кінці, коли спечеться, мастимо зверху часничок із майонезом. Ну це по бажанню. Якщо казана немає, о казан вже почав диміти. Якщо немає казана, це все діло я робив в духовці. В духовці дуже класно виходить. Хочу попробувати, чи щось з цього вийде в казані. Першим ділом кидаємо чуть-чуть солі. Тепер цю сіль акуратно розпреділяємо по казані і втрамбовуємо. Якщо у вас немає казана, це все можна зробити в духовці, буде у вас духовна їжа. В духовці на адечку мені вистачає кілограма солі. Та як тут казан, кілограма солі сюди може не вистачити, тому що він такий полукруглий. О. І тепер що? І тепер просто беремо сюди, кладемо розрізав Насу не курицю. по грудинці, як обично розрізають, а розрізав по спині. Грудинка тут ціла. І кладемо тепер на. я її не маринував, не солив, нічого. Я не знаю, чого але іменно по такому рецепту вона і так виходить хороша. Тільки в кінці можна. О! Отако кладемо куріса сюди. Е, дуже бажано, щоб вона була не мокра. Е, Якщо якийсь жир буде, чи що, э, стікати, воно все впітається в сіль. Поклали нашого куріса і закриваємо кришкою. О, Це експериментальний рецепт, то не знаю, скільки воно буде пектися і чи воно взагалі спечеться. Ну, я взагалі любитель поекспериментувати, так що буде видно. Печеться куриця 20 хвилин. Зараз подивимося, що там у що там нас напеклося. О, Ноги вже згоріли. Звісно, це трошки лажовато. Ну, Ось такий ой результат. Ну нічого, експеримент на то він. і Ай-яй, гараче. На то він і експеримент, щоб поекспериментувати. Правильно? Ну подивимося, вийде щось. Ой-ой. Чуть-чуть впала, курка разом з казаном в костер. Ну нічого. Зараз якось назад пристроїмо. Добре, що не розсипалося. Ой, карамбас. Куриця печеться час. Подивимося, чи ще не згоріла. О! Ну, диви, непогана куриця. Отож, ноги тільки підгоріли трохи. Впала воно в мене в костер, але нічого страшного. Ну Вже певний результат є, який не я дає. Все, зараз дитина робить соус. Помашує соусом і вже скоро можна буде приступати, пробувати, як воно, як воно вийшло. Коли курочка майже спеклася, дивіться, машчу її, її отаким соусом. За основу взяв майонез Оліс. Файний, між допросимо, файний майонез. Далі, в соус кинув. Дві столові ложки меду, головка часнику, трошки солі, трошки перцю і ложка соусу до барбекю. І цією жежею мащу курку. Зараз покажу. Так, момент істини відкриваю нашу цю курицю. О! О, красота! І тепер, вже, коли вона майже готова, мастимо цим соусом. Я не знаю чого, але щось, якщо медом помастити. Воно дуже смачне, щось мед дуже пасує до курочки. Я його цього соусу стільки бомбанув. Можна навіть кілька разів. Все, що лишнє стопиться і піде в сіль. Сіль все впітає. Ну курка без часнику, я вам скажу, це гроші на вітер. О! Досить непогано виходить, я вам скажу. Дивіться, ще якщо воно всередині пропеклася, ну я, звісно, ще покажу. Покажу, розкажу, чи вийшло, чи ні, що, що вже. Я ж не буду підписником брехати, правда? Якщо вона не добра, покажу, що вона не добра. А якщо добре, між прочим, рецепт на солі дуже класний рецепт. Е, якщо немає казана, це так: в казані, я пробую чисто раді інтересу, чи в казані буде. Я от таким способом постійно печу в духовці. Дечко, застеляєте солію і зверху кладете курку. Вона ідеальна, Получається, вона не суха, бо обично буває курку спечеш вона якась суховата. А якщо отаким способом вона не суха. О, цього соусу стільки зробив, що ще можна три курки помастити. Ладно. Поки кладемо. Зараз накриваємо трошки піджариться. Курка це не маленька, курка пучова, А то на камері вона якась така ніби перепилятка. Ні, курка нічого так. Лишаємо, щоб під, підпеклося, і ще, напевно, ще разок помащу. Курочка в загальній. В загальному пеклася півтори години. Ось такий вона має вигляд. Я думаю, вже хватить з цієї курки в казані. Так, Будемо її знімати, покажу, чи вона спеклася чи всередині сирива. Тепер головне перекласти цю курочку на піднос і не кинути її. Закачуємо рукава. О, Тут сіль. Виходить. Ого! Вона м'яка. Сіль вона відстане. Як би це її взяти? Де, де, де? Вона як жива ця курка. Як жива? Була жива, а тепер вже не жива. Диви, оце все при... А, ноги прилипли. Е -е. Так, чекай ноги. Так, гони, кота, бо вже усе хоче вкрасти. Гони, гони, гони. А, диви, бачи, яке м'ясо, вже все м'яке. Зараз будемо частями. Головне не кинь. Mm. Буде, Можна так. Біля, Я по частях. Бачите? Я як спеклася, навіть ціла не береться, є Генька. О. Бач, ноги не хотіли відчіплятися. О! Ось, а то скажете, що це я в духовці спік, а сюди поставив. Видно, що вона тут пеклася. Все і жир, все, що стікає з курки, лишається на солі в казані. А курочка ось його. Так, ось такий курочка має вигляд. Показую, чи вона. Сирева чи вона не сирево, диви. М'ясо від кістки відстає. Так, ну мені треба когось екс, ану. я. Треба добровольця на на, цю. На, на На кушання, Давай. Зараз жінка скаже, якщо халтура, то жінка скаже. Давай. Нормально? Так, да, курка не пересолена, вона солі не вбирає. Будеш всього шкурочку піджарену. Хліба немає? Хліб в хаті. На, їж, потім хліб будеш. Ага. О. Ну, я думаю, видно, що вона не тверда. М -м -м. Пропечена, тімасна. Так що рецепт годний, можете пробувати. Точно те то саме можна зробити в духовці, буде духовна їжа. Ну, казані воно, звісно, інтересніше. І вже жінка споживає. Добре, що дітей немає. Зараз ми схом'ячим. А дітям ми пожаримо картошки. О. диви. М'ясо відстає від кістки. На. О. О. Взагалі клас. Ану. філейка. Ди. І філейка дивіться, сочна. Юшечка з неї тече. Я не знаю, чесно, чого так, чого на солі виходить таке сочне м'ясо. Ну хто не вірить. візьміть, просто раз спробуйте. Кілограм солі 12 гривень, це не так вже багато. Кажу, хто спробує, де все таке пекти. А з казана нас димом пахне. Ну, взагалі класно. Так, як ще вам показати, що вона не суха, бо хтось точно напише. А, юшка тече, воно взагалі не сухає, дивіться, як філейка легенько рветься. Ну, в общем, хто не вірить, проб, пробуйте, це не так багато. повторити на солі. Взагалі, диви, яка сочна. Реально сочна. Сочнішої курки, як на солі, я не пробував. М -м -м -м. Лучше за курку на солі, тільки... Курка на солі в казані.